Виробництво українського вина не збавляє обертів, незважаючи на низку негативних тенденцій, починаючи від несприятливих погодних умов, недосконалого земельного законодавства та акцизного блокування алконапоїв. На цьому наголошували члени парламентського комітету з питань аграрної політики та земельних відносин під час свого першого виїзного засідання у найбільший виноградарський регіон України – Одещину.
Те, про що нас сьогодні ознайомлюють винороби і безпосередньо на їхніх плантаціях і на їхньому підприємстві, на виноробному, воно дає можливість на місці краще зрозуміти, що таке 1500 гектарів землі, зайнятих під виноградником, а щорічне відрахування до бюджету 300 мільйонів гривень. Що таке 1500 гектарів землі під виноградниками, а 4 тисячі зайнятих людей, працюючих, яким дали роботу, які мають сімейний бюджет, які отримують в середньому заробітну плату на 4 тисячі працюючих 5 тисяч гривень в місяць. Все це дійсно на місці дає можливість і народним депутатам відчути гостроту проблеми і правильний вибрати напрям її вирішення.
Незважаючи на холодний початок осені, винороби закінчують збір винограду. Цей рік, за їх прогнозами, буде врожайним. Майже 500 тисяч тонн ягід піде на виготовлення вина.
Такой урожай, как в этом году, никогда не было. Мы получили очень качественный виноград. Первый, самое главное, конечно, это виноград, который мы получили в этом году. Но это основа еще заложили в 2004 году, когда мы привезли из Франции, Италии очень хорошие саженцы, итальянские и французские, чистые сортовые клоновые саженцы. И в этом году, вы даже не поверите, что мы 30-40% винограда мы из виноградника сняли лишнее, чтобы дать возможность расти и получить кондиционный виноград.
Для того, щоб ті, що залишились, отримали повнокровне живлення і отримали кількість тих цукрів і світла, і сонячних температур, аби потім сформувати якісний продукт.
Щоправда, ситуація з виноградниками на сьогодні далеко не втішна, бідкаються винороби. Через недофінансування вітчизняне садівництво та виноградарство може повернутися до сценарію 90-х. Тоді значно скорочувалися виноградні та плодово-ягідні площі. Сьогодні коштів на закладання молодих садів та виноградників немає, тоді як термін окупності виноградної лози починається лише через 10 років після її посадки.
Мы, как виноделы, виноградари, мы вкладываем свое сердце и труд в то, чтобы вырастить этот виноград, для того, чтобы его создать, для того, чтобы получилось хорошее вино. А для этого нужно подготовить почву. 3 года нужно готовить только почву, потом 4 года выращивать саженцы молодые, потом еще 3 года, когда первые урожаи начнут приносить более-менее качественное вино, и уже потом вступает в силу та сила вина. И этот труд, эта боль человеческая, которая на сегодняшний день вкладываем мы в эту жизнь со всем нашим персоналом, это же не только у нас в Шабо, Это проблематика. Это проблематика в целом у виноградарей и садоводов Украины.
Перший удар був нанесений Горбачовим, известный указ о трезвості, а це буде другий. Тому що якщо виноградники, сади підуть в частні руки, то не є гарантія, що вони виживуть взагалі, а більше всього, що вони пропадуть. Тому що кустарним способом можна виростити, можна зробити вино, але качественне вино, качественний виноградник виростити, це як дитину. Це змалку родив, вони правильно сказали, родив, і ти його ото, поки не вийде його этот самий. Поэтому я думаю, що ми, як члени комітету і Григорій Миколайович, приложимо максимум зусиль для того, щоб допомогти нашій галузі.
Ми погодились і всі одностайно вирішили про те, що на 2014 рік категорично не допустити того, щоб кошти, які будуть відраховуватися від продажу алкогольних напоїв, акцизний збір, щоб вони йшли на підтримку виноградарства і садівництва, щоб не зараховувались до загального фонду державного бюджету.
Такі проблеми сьогодні переживає не одне виноробне підприємство, навіть доволі успішне, як Шабо. За досить короткий період часу промислово-торгова компанія із напівзруйнованого підприємства стала відомим виробником вин, коньяків, вермутів, бренді, виноградної горілки. Продукція на всі смаки нині приваблює вибагливого споживача.
Если мы будем производить качественные вина, не просто качественные, а те вина, которые будут узнаваться, такие, как мы производим вина, контролируемое наименование по происхождению, то нам никакая конкуренция не будет страшна по сравнению с импортом. Потому что наши потребители, они нас любят и ценят. Мы открыты для всех наших потребителей. Они могут приехать к нам на предприятие, они могут посмотреть наши виноградники, посмотреть изнутри производства абсолютно открыто и удостовериться, что это не реклама по телевизору, а это обыкновенный живой коллектив, который относится с душой к тому, что он делает.
Те, що вони дають сьогодні продукт, який уже знаходить визнання і сертифікується у досить відомих у світі країнах і компаніях, які вже давним-давно зайняли цей ринок, зайняли цю нішу. Якщо вони зараз отримали сертифікат в Європі на фоні, ну хто не знає французьких вин, хто не розуміє, наскільки це вже технології і історія розвитку італійських і інших, значить, виноробних таких країн, які в Євросоюзі, в Європі зайняли лідируючі позиції і в світі, і сьогодні в цьому тісному згустку компанія «Шабо» знайшла своє місце.
На туристичній карті Європи новий маршрут «Винні тури в Одеську область» з'явився недавно. Шабо – перший та єдиний в Україні центр культури вина та виноробства. Тут вчать правильно споживати благородні напої. До речі, останні з'явилися в нашій державі набагато раніше, аніж у Франції. Вино в Україні виробляють з IV століття до нашої ери. А от одним із найдавніших способів виробництва винних напоїв У Грузії залишається кахетинський квеврі.
При вскрытии квеври всегда зажигается свеча, благодарность Богу за урожай этот и просьбой урожая следующего.
Свій прорив Шабо засвідчило не лише у світі вина та виноробства, а й в розвитку соціальної інфраструктури, відремонтовані дороги, благоустроєні території, нові робочі місця та достойні зарплати.
Шабо показує, що дійсно, якщо грамотно підходити, привозити нові технології, привозити нові інвестиції, вкладати кошти в виноробництво, вкладати кошти в виноградники, нормально підходити до питань співпраці з людьми, розпаювання, залучення інвестицій, то виростають отакі підприємства, де сьогодні працюють, наприклад, тільки на цьому 4 тисячі працівників з нормальною заробітною платою, стабільними доходами, з перспективами зростання. Найголовніше, ці підприємства виводять українську продукцію на європейські ринки.
Однак і успішна галузь вразлива до законодавчих прогалин, зокрема недосконалих земельних відносин. Проведення в Україні земельної реформи призвело до ряду колізій. Землю у власність отримали селяни, а право на багаторічні насадження, котрі ростуть на розпайованих територіях, залишилось за сільгосппідприємствами. Така ситуація, характерна для всіх виноградарських регіонів, може стати загрозливою для вітчизняних виноградників, переконані не лише винороби, а й законодавці.
На одну й ту саму святу землю, значить, є декілька претендентів. Хтось, значить, володіє уже багаторічними насадженнями і викупив їх як основне майно, а розпайована земля залишилася за іншим власником, якому досталася земля як майно, як земельний пай. Тому ці питання підлягають врегулюванню. Як одна із пропозицій врахування цього, що при зміні орендних відносин, при бажанні змінити там власника земельного паю чи передачі землі, той, хто має набути право на земельну ділянку чи на оренду земельної ділянки, має компенсувати кошти, які потратив той, хто на цій земельній ділянці провів великі затрати.
Нас очень интересует, чтобы после Окончания моратория на покупку земель сельскохозяйственного назначения продлевались договора аренды, то есть потому что иначе мы в какой-то период времени мы можем оказаться вообще без виноградников. То есть, грубо говоря, владелец земли может прийти и стереть их с лица земли. Что после этого? Вся огромная инфраструктура, она просто упадет. Мы должны будем импортировать сырье из-за границы. Мы разрушим рабочие места, разрушим социальную защищенность. На сегодняшний день вы видели наши дороги, вы видели наши школы, детские садики, которые нас окружают. Мы не только делаем вино, мы делаем жизнь.
Вдосконалити відповідний земельний механізм законодавці обіцяють вже найближчим часом. До того ж, члени профільного парламентського комітету пропонують запровадити і певний адаптаційний період переходу до нових ринкових відносин, зокрема купівлі-продажу землі.
Якщо, не дай Бог, мораторій на продаж землі буде знятий, то обов'язково ми повинні, всі, хто знаходяться і працюють в аграрному комітеті, розглянути можливість зробити для таких галузей, як виноградарство, де неможливо зараз взяти і власник земельного паю забере свій пай, де знаходяться виноградники, і продати комусь під бар там, чи якусь автомайстерню. Ми повинні робити, якщо навіть буде таке, то робити певний термін, щоб дати можливість тим людям і тим підприємствам, які понесли великі затрати на вирощування, посадку, догляд виноградників, і щоб вони себе окупили. Для того, щоб це все покрити затрати, повинен якийсь бути перехідний період. Можливо, це 10 років, можливо, 15, при якихось і пільгових умовах для власників земельних паїв, тому що вони не можуть, наприклад, робити виключення для окремих галузей.
Однак відкривати ринок землі ще завчасно. Українці ані законодавчо, ані практично до земельних операцій не готові, каже голова профільного комітету Григорій Калєтнік.
Це буде тільки тоді, коли всі абсолютно нормативно-правові документи будуть настільки тонко врегульовувати можливі варіанти розвитку подій і зміни власника і так далі, і набуття власності і обігу земель, що тільки за умов правильності воно дасть позитивний результат. На сьогодні такого пакету комплексного щодо врегулювання цих питань немає законодавчого. Тому і відповідь така, що до його завершення я, звичайно, моя позиція, що відкривати ринок землі не можна.
Наразі ефективний розвиток виноробної галузі напряму залежить від досконалої законодавчої бази. Вона є необхідною умовою зміцнення позицій вітчизняного виноробства як на внутрішньому, так і на зовнішньому ринках.
Є дуже багато проблем, які не вирішені. І я думаю, що сьогоднішнє засідання виїзне якраз стало, скажімо так, об'єднуючим фактором, де ми зрозуміли теорію, практику, і відповідно, що подальші наші напрацювання будуть Сподіваюся, йти в правильному напрямку.
Так, тільки листя не треба, з листям.
Із Одещини Наталка Андрощук, Володимир Пелешко, парламентський телеканал «Рада».